Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі декілька моделей панелі з перемикачами та приладами. Панель на три перемикача, додаткові фари з різними малюнками на п'ять ніжок. Три перемикачі з підсвіткою та ковпачком прозрачним, підсвітка червона на дві, на дві ніжки. Перемикачі з синьою підсвіткою на дві, на дві ніжки. Панель на два, на три, три перемикача та два прилади. Зарядний прилад два і один ампера і один ампер і прикурювач на дванадцять вольт. п'ять ніжок. Тут два виходи, прижимна, прижимна пластикова гайка. Наліпки різні, різні варіанти на, на ці перемикачі. Дві клавіші, панель на дві клавіші, п'ять, п'ять ніжок та також, також наліпки, різні, різні варіанти. Кого цікавить такі, такі моделі, є в великій кількості, можна телефонувати, запитувати.